Доброго дня! Дуже рада всіх вітати на своєму каналі. Я Маргарита Шевернога. Сподіваюсь, ви про це пам'ятаєте. Представляю вам сьогодні свою книжечку, свою досить давню книжечку, ще дві тисячі сімнадцятого року. Ось така вона з серії, так наче називається «Повертайся». Вона з серії, дивіться, «Бібліотечка українського воїна, добровольця, волонтера». Її видав Український клуб, Всеукраїнське громадське об'єднання «Український клуб» в сімнадцятому році. На основі моєї попередньої книжечки, в мене була попередня книжечка, яка називалась «Тільки ти повертайся». І тоді мені запропонували видати цю книжку в маленькому такому кишеньковому форматі для того, щоб воїн міг її собі там десь зручно покласти в кишеньку і почитати. І в мене їх майже немає. Я нещодавно була в Кривчику, в селі, в якому я дуже довго прожила і в якому залишились рідні мені люди. І ось там віднайшла дві таких книжечки. Одну подарувала на Чернівеччині, в одній гімназії. Ось, сподіваюсь, вони її почитають. А інша, ось ще одна в мене залишилась. І це, знаєте, як зустрітись зі старим другом. Я дивлюсь на неї, тут дуже маленький шрифт. Ось, якщо видно, так, дуже маленький шрифт. І вірші, віршів немало, скажімо. Але сьогодні я би хотіла зупинитись на такому прозовому уривку, а потім, можливо, почитаю вірші. Називається «Як я стала українкою». Це моє откровення, мабуть, все ж таки, не пам'ятаю, тут немає дати, або дві тисячі чотирнадцятого року, або, мабуть, все ж таки дві тисячі сімнадцятого, тоді, коли готувалася книжечка. Я зараз би, мабуть, розказала би щось подібне, але все ж таки вважаю, що якщо я вже взяла цю книжку до рук, то я прочитаю те, що написано саме в цій книжці.
Народилась я в Новосибірську. І не тому, що батьки були заслані до Сибіру з України, як дехто думає. Ні, на жаль, до України ніхто з моїх кровних родичів не мав жодного відношення. Були вони росіяни, якщо взагалі можна мати таку національність. У будь-якому разі, іншого мені невідомо. Мамине прізвище Чепільова. Бабуся ж була з роду Скрябіних. Батькових рідних я не знаю, так сталося, але кажуть, що його мати, моя бабуся, була наполовину татаркою. Хто вже там розбере зараз, проте татарська кров у мене, як то кажуть, на обличчі. Бабусина родина постраждала в часи колективізації. Уявіть собі, навіть із Сибіру висилали ще далі. Скрябіних розкуркулили і вислали в Мінусінськ. Старших братів і батька заарештували. Довго потім родина не могла зібратися разом. Не буду переповідати бабусину історію, можливо, колись напишу про це окремо. Але хочу, щоб ви розуміли, від комуністів страждали всі народи ес ер ес ер. Та для мене, маленької дівчинки, це було незрозумілим. Я свято вірила в те, що ми живемо в найкращій країні світу, що з кожним днем наближаємось до світлого майбутнього, і була щаслива. В Україну наша родина переїхала, коли мені було всього-навсього три місяці. Найстарший мамин брат служив моряком, до нього в Одесу приїздили родичі, і так їм сподобався цей край, що вирішили пустити тут коріння. Ледве дочекалися, щоб моя мама Ніна змогла подорожувати. Продали будинок і поїхали. Оселилися, оселилися під Одесою. Там і минули мої дитячі роки. Я думаю, якби я це розповідала, мабуть, це було б живіше. Але, щиро кажучи, от я зараз читаю, мені самі цікаво, що я там писала тоді, тому що ем, ну, минули роки, інформація ж для мене не змінилася, але, можливо, ставлення якось вже інше. Добре, добре, продовжимо. Звісно, виростала я росіянкою. У родині розмовляли винятково російською. Російськими були казки, прислів'я приказки, пісні і світосприйняття. У дитячому садочку вчили читати українською. Та я вже вміла російською, тому мені завжди було байдуже, якою мовою написано книжку. Деяких слів не розуміла, то здогадувалась за змістом.
А от говорити? Ні, не говорила я українською. Та не дуже й намагалась, адже навчалась у російському класі, де навіть на уроках української мови нам дозволяли відповідати російською. Навіщо було тієї української? Соромно зізнатися, але я пишалась тим, що я росіянка. Ну так, це правда. Звідки у мене була ця великороськість, не розумію. Можливо, від бабусі, яка зневажала нового зятя, мого вітчима, і обзивала хахлом німитим. Так, це правда. А може, як я тепер думаю, завдяки розумінню, що від народження мала те, чого інші прагнули набути, ось саме цю великороську гідність. Питала однокласників: ти ж українець? Чому навчаєшся в російському класі? Чому розмовляєш моєю мовою? Не отримувала відповіді. Тепер я розумію, що такою була політика, а люди слабкі, в більшості пливуть за течією, намагаються пристосуватися, вижити. Ось за це пристосуванство я і зневажала українців. Зневажала довго. Жила я в Україні, любила її, не знала іншої батьківщини, але українців підсвідомо вважала нижчою расою. Може, тому, що вони самі себе такими вважали? Столицею була Москва, а Київ – так, провінційне місто. Я розмовляла вишуканою російською, бо ж книги читала і читала. А мої однолітки боролися з українськими словами, отримуючи натомість жахливий суржик. Однокласники добре знали російську мову, але для більшості з них вона була нерідна, і я сердилась, що вони чужу мову знають краще за рідну. По-справжньому українська мова прийшла в моє життя з творами Миколи Хвильового. Вперше я заговорила українською, готуючись до випускних іспитів. Тоді Україна тільки-но отримала незалежність, чому я ж ніяк не раділа, не розуміла, як можна було зруйнувати такий прекрасний Радянський Союз. Аналізуючи тепер давні події, переосмислюю своє ставлення. І мені соромно. Якою зарозумілою і необізнаною я була. Єдине виправдання, яке знаходжу, я була дитина, продукт тієї епохи.
Пам'ятаю, як вперше потрапила на Хмельниччину. Спілкуючись із однолітками українською, зауважила, що вони самі не знають рідної мови. Це прикро мене вразило. Ще гіршим було те, що багато хто мріяв чим швидше поїхати з України і ніколи не повертатися. Поваги українцям це не додало. Зате я, мабуть, уперше зрозуміла, що справжня моя батьківщина не примарний Новосибірськ, а Одеса. І хай я не українка, зате громадянка України. Потім були невеликі, але невпинні кроки назустріч моєму українофільству. Одружившись із нащадком козацького роду, я, Камінєва, стала Шеверногою. Закінчила український філфак, навчившись там таки упевнено говорити українською. Почала викладати в школі українську мову, намагаючись прищепити дітям не тільки любов до рідної мови, а й усвідомлену гідність. А потім був Майдан дві тисячі четвертого. От тоді я вперше почала поважати українців. Побачила, як багато упевнених у собі і справі, яку вони роблять. Почала читати, розмірковувати і вжахнулась, як могла я бути такою сліпою, глухою і зарозумілою. Пройшло майже десять років. Знову Майдан. І війна з Росією. Пам'ятаю, як дивилась у прямому ефірі засідання Ради Федерації, під час якого обговорювали дозвіл ввести в Україну війська. Спочатку мені стало смішно, як таке взагалі можна обговорювати. А потім всі члени Р Ф як один підтримали це рішення, а я не вірила власним вухам. Коли ж голова Ради Федерації Валентина Матвієнко, колишня хмельничанка, до речі, взяла слово, росіянка в мені померла. Гадаю, це теж неправильно, потрібно знати, хто ти є, і поважати це. Але я плакала, не спиняючись, впродовж декількох годин. Я не могла більше любити свою батьківщину. Дуже страшно дізнатися, що твоя мати вбивця. Ще страшніше, коли вона вбиває тих, кого ти любиш. Прийшов час обирати. Страшний час. Неможливий вибір. Але я його зробила. Так я стала українкою. Попри все, досі надіюсь, що мати моя Росія розкається, і я зможу колись її обійняти. Не втрачаю надії.
Це зараз, бачите, майже до сліз мене розчулило. Але тут ще написано «Росія» з великої літери. Мати моя Росія. Зараз ні. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я не сирота. Ні. Росія померла. Не просто померла, вона перетворилась на жорстоку, страшну, невблаганну відьму. Мені, можливо, шкода тих людей, які там живуть, але, ну, тобто, я маю на увазі, що якби я там жила, хто знає, яка би я була, може би, я би теж була би ось така сама, як вони, і казала б, какая разница, мы маленькие люди, мы ничего не понимаем. Але, на щастя, на щастя, Господь, доля, Всесвіт, кому як подобається, розпоряджаються інакше. І вони розпорядились так, що я тут, що я в Україні. І для мене немає вибору. Я зробила цей вибір дуже давно. Україна – моя батьківщина, моя мати, моя любов. І якщо хтось вважає інакше, ну, пробачте, тоді ми з вами не родичі. Не родичі, на жаль. Є в мене знайомі, рідні навіть люди, які досі залишились в Радянському Союзі, в Совдепії. Але я вважаю, що якщо це так, значить ця людина тупа, неосвічена, не може думати. І мені прикро, мені її щиро шкода. Дуже, дуже шкода. Ну що ж, я прочитаю перший вірш цієї книжки. Цей розділ називається «Проводжаючи на війну». <clears throat> Проводжаючи на війну, ти пробач мені, хлопче, що з Богом тебе відпускаю. Не охоплюю з криком халяви солдатських чобіт, не реву, як поранений звір, до грудей притискаю, Отче наш проказавши під стогін далеких трембіт. Ти пробач мені, хлопчику, йдеш ти, а я залишаюсь, божевільній судомі буття від новин до новин.
Я за тебе молюсь, я тобою на світі тримаюсь, а ти вижити мусиш, кривавий потрапивши млин. Бережи себе, рідний, заради майбутнього сина. Він іще не родився, та мусить з'явитись колись. Повертайся живий. Так чекає на тебе родина. Досить плакати, нене, ти вір і за сина молись. Ти пробач нам, солдате, за теплі й чисті постелі, за вечерю смачну, в порцелянових чашечках чай. В нас немає війни, не зруйновані градом оселі, тільки ясно горить перед образом Божим свіча. Цей вірш написаний на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, а зараз у нас вже зруйновані оселі, у нас дуже багато загиблих, але все одно, солдати, повертайся живим, повертайся. І ще один вірш, який я досі, досі читаю, який досі актуальний для мене. Коли я його писала, теж його писала в п'ятнадцятому році, у мене ніхто з рідних не служив. Там були мої учні, були знайомі в АТО, тоді ще була АТО. Ми не хотіли називати це війною. Але я написала цей вірш, пережила, і доля так зробила, що тепер мій коханий чоловік там. І цей вірш, коли я його читаю, я його читаю досить часто, я його читаю для мого коханого Сашка. Вірш називається «Не прощай». Не прощай, не прощай, а до зустрічі, милий, я знаю. Завтра їдеш на фронт, але в нас ще попереду ніч. Вимкни світло, нехай тьма затопить від краю до краю, і світитимуть зорі очима небесних облич. Мій коханий солдате, без берців, плямистого строю, видаєшся хлопчиськом, та я це тобі не скажу. Ти мій бравий вояко, Упевненість личить герою. Що за воїн без мужності, сили чи без куражу? Поцілуй мої очі, допоки від сліз не солоні. Хай обличчя твоє відіб'ється на денцях зіниць. Пригорну до грудей і зігрію холодні долоні. І спокусниця ніч не залишить між нас таємниць. Наші спраглі вуста не наситять цілунки до ранку. Колихатиме пристрасть на хвилях солодких зітхань. Все для тебе зроблю, накажи, будь-яку забаганку. Мій смішний генерале, я виконаю без вагань. Збожеволів годинник і стрілками крутить, як хоче. Ти пришвидшуєш теж рух життя у полоні тіснім. Перехоплює подих, в обіймах вмираю. Тріпоче серце в млосній знемозі, в шаленстві тремтить навіснім. Я ненавиджу ранок, ненавиджу сонце і світло, бо ти мусиш іти. До побачення, не прощавай. Я чекатиму рік, все життя, скільки буде потрібно. Тільки ти повертайся, і Боже тобі помагай. На цей вірш було написано декілька пісень. Я пам'ятаю одну, композитор Геннадій Володько. Я пошукаю і під цим відео розміщу покликання на цю пісню. Дякую вам, дякую за те, що слухали. Пишіть, будь ласка, свої відгуки, якщо вам сподобалось, якщо не сподобалось, що ще прочитати, що би ви хотіли почути. І дуже вам вдячна за те, що ви в цей час зі мною. До побачення, не прощавайте!